Доброго вам здоров'я, шановні! 1 червня Юстина і Харитона. Якщо йтиме дощ, то до кінця місяця, а коли сонячно, то це на добрий налив колосся. Ще казали, що якщо в цей день гарно, то буде добре жито. Вірили, що якщо 1 червня зранку пройшла злива, то наступні кілька тижнів будуть сухими, без опадів. Натомість грозова злива цього дня, хоча й віщувала місяць без дощів, але обіцяла достаток врожаю при жнивах. Мовляв, раз пройшла сильна буря, то збіжжя у куріниці вистоїть. Грім 1 червня на горіхи та хліб, а град на горох. Рясна роса на суху погоду, відсутність роси на дощ. Якщо почуєте, що домашній півень закукурікав опівдні, то чекайте дощової прохолодної погоди того ж дня або наступного. Існувала ще довгострокова прикмета. Якщо початок літа дощовий, холодний, то й зима прийде сніжна та морозива. 1 червня в народному календарі українців вважається початком літа, днем, коли завершується весняний цикл і природа входить в літню пору. Селяни вірили, що цього дня поле потребує захисту. Вранці виходили в поле, вклонялися засіяному збіжжям лану і просили в нього доброго врожаю. Промовляли спеціальні замовляння від пристріту, негоди та шкідників. Іноді, щоб берегти посіви від пожежі, граду чи бурі, майстрували колесо з вербових або березових гілок, котили його навколо поля і при цьому читали охоронні замови. Деякі локальні традиції пов'язували перші дні літа з міфологічними образами. Зокрема, цими днями якраз проводився весняний обряд водіння шума, старовинний хоровод на честь пробудження природи. Його іноді асоціюють із переходом до літнього розквіту. У поліських і подільських веснянках шум постає як персоніфікований дух молодої зелені. Зелений шум, що символізує шум листя і пробуджений весняний ліс. Шум – ім'я прадавнього слов'янського бога лісів. Хоч спеціального свята на його честь в календарі не зафіксовано, сучасні інтерпретації нерідко ототожнюють початок літа з ушануванням духів рослинності, своєрідним днем шума, коли природа буяє і зеленіє. І з цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Нарешті наступило літечко наше красне, і ми його зустрічаємо саме сьогодні, 1 червня. Поговоримо з вами в цьому відео про старовинні обряди, про замовляння, про звичаї, які були на цей день наших предків, наших пращурів. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, розповім, що сьогодні не можна робити. Буде обов'язково сьогодні місячний календар, як завжди. Я останнім часом додаю ще місячний народний український календар. І, будь ласка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобайку. Нам тут передує дуже цікавий тиждень, і сьогодні це в нас неділя буде, а завтра починається дуже цікавий тиждень, але сьогодні ще про неділю цю поговоримо, про 1 червня.
І, будь ласочка, ставте лайк, подобаєчку, пишіть довгі-продовгі коментарі під цим відео, звісно, діліться цим відео. Обов'язково, обов'язково підписуйтесь на цей канал, яке сьогодні свято, і тисніть дзвоник, якщо досі ще не підписалися, не натиснули, обов'язково це зараз зробіть. Також я вас запрошую на свій телеграм-канал, на посилання на нього буде в описі під цим відео, я завжди там його залишаю. І сьогодні я ще дякую Господові Богові і всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 1 червня 2025 року, це в нас неділя. Слава Україні! І я починаю. Юстин народився на початку другого століття в місті Сихем. Це теперішня територія Ізраїлю, в родині язичників, але ще змалку не прийняв віру своїх батьків. Його тягнуло до знань, і він вивчив багато філософських шкіл, та жодна не дала відповідей на його головні питання. Все змінилося після випадкової зустрічі з мудрим старцем, який відкрив Юстину суть християнського вчення і розповів про силу молитви та святого письма. За словами старця, саме Божа благодать допомагає знайти істину. Юстин відчув, що знайшов те, що шукав, і в 30 років прийняв хрещення. Відтоді він почав відкрито проповідувати серед язичників і навіть заснував власне училище, де навчав християнської філософії. Його слово мало вплив, а слава ширилася. Це не подобалося недоброзичливцям, і його обмовили, Юстина ув'язнили. Попри знущання, він відмовився зректися віри. Разом з ним не скорилися ще семеро, серед яких була мучениця Харита. 1 червня на день святого Юстина в народі уникали великих господарських робіт, не ставили парканів, не орали цілину і не розбивали нових грядок. Вірили, такі дії можуть накликати лихо, навіть пожежу або розрив родової лінії. Натомість дозволялося лише розпушувати землю і сапати. А знахарі в цей день шепотіли молитви на вітер, щоб щедрим був врожай. Святий Юстин вважався захисником миру в родині та добрих стосунків між людьми. Тому цього дня просили пробачення у рідних, в друзів, сусідів. Особливе місце займала підтримка жінок. Існував обряд, коли жінка, яку ображав чоловік, могла прилюдно в цей день зажадати від нього вибачення. Якщо після цього він знову поводився негідно, його засуджувала вже вся громада. Люди уникали спілкування з такою людиною, і про нього ширилася погана слава. Дівчата також мали свої традиції на Юстинів день. Щоб майбутня родина була щасливою, вечір варто було провести з коханим. А якщо хотіли розірвати зв'язок із небажаним залицяльником, дівчина викликала його з гурту людей і при свідках вручала йому гілку верби.
За давнім звичаєм 1 червня пекли обрядову здобу. Господині робили хлібні калачі, короваї, пироги з першими літніми начинками, з молодою кропивою, щавлем, ранньою суницею. Випічку освячували добрим словом і роздавали родичам та сусідям, як своєрідне вітання літу. Вірили, що такий гостинець забезпечить достаток і згуртованість громади. Окремо згадують сьогодні про вшанування домашнього духа домовика. Щоб домовик не пустував в хаті і не шкодив худобі, йому залишали в кутку хатнього помешкання мисочку молока або каші як жертву, як почастунок пожертву. Казали, що задобрений цього дня домовик оберігатиме оселю впродовж всього літа. У південних регіонах України на початок червня вже колосилося жито, озимина викидала колос. Тому перший день літа там був пов'язаний з початком копання перших ямників картоплі та оглядом стану збіжжя. Червень – це місяць луговика, коли він виходить на луки з косою, допомагаючи старанним косарям. Він вибирає найкращого майстра косовиці, тихо йде за ним легенькою походкою або навіть випереджає його, прибираючи з дороги каміння, гілки і навіть заганяє перепілок чи зайців подалі від поля. Луговик може підняти полеглу траву, аби косарю було легше працювати. Але ледачих він не любить. Ті, хто працює абияк, на допомогу від лугового духа можуть не сподіватися. А якщо хтось влаштує пиятику на косовиці, луговик може й покарати. П'яниця ризикує поранити себе власною косою. Однак луговик не лише карає. Якщо старанний господар захворів або не може вийти на луки через негаразди, дух може сам скосити траву гострою косою, швидко виконавши роботу. Після цього луговик може з гордістю висвистувати під копичкою, насолоджуючись результатами своєї праці. Луговик також допомагає своєму братові межівнику і татові польовику в інших завданнях. Разом вони виполюють бур'ян на полях, допомагаючи працелюбним господарям, і ловлять птахів для забави польового духа. Але луговик не терпить, коли хтось відпочиває на межах лугів. Він може штрикати травою в боки або насилати джмелів на порушника. А якщо той не послухається, луговик може й оплутати його травою за шию, показуючи, що межі лук – це не місце для ліні. Щоб вбезпечити себе від посухи, українські жінки використовували різноманітні обряди та ритуали. В поліських традиціях для закликання дощу жінки влаштовували ритуальні обходи навколо села, тримаючи магічні предмети, такі як ікони, корогви та релігійні книги. Ці обходи часто відбувалися разом із священником. Наприклад, у Красятичах в давні часи, звичайно, ходили з батюшкою кругом села, а в селі Мироцькому молилися в церкві та влаштовували обходи з хрестом та корогвами, щоб звернути дощ.
Іноді для виконання важливих обрядових функцій використовували спеціально виготовлений обітній рушник, який ставав своєрідною сакральною жертвою. Вдови працювали над ним від ранку до вечора, а потім рушник святив священник. В Товстому лісі, наприклад, ці обряди виконувалися з обходом села за порогом до хреста, щоб викликати дощ. Вірячи в захисні сили обрядового полотна і магічного кола, люди обходили село та церкву з рушниками та іншими предметами, щоб захистити себе від нечистої сили та забезпечити дощ у період засухи. З поширенням християнства ритуали викликання дощу стали спрощеними, обмежуючись ходою навколо церкви, як, наприклад, у Варовичах. Важливою частиною цих обрядів була сама процесія, яка уособлювала колективну захисну силу, здатну впливати на природні явища, відганяти злих духів і викликати дощ. Також є повір'я, що душі тих, що відійшли в засвіти, можуть впливати на життя живих. Коли людина відходить в засвіти мирно, її душа піклується про родичів. Але якщо вона відходить в засвіти немирно, насильницько, то це може призвести до небажаних явищ, таких як посуха чи епідемії. Особливо небезпечними вважалися ті, хто за допомогою мотузки вкоротив собі віку. На Київському Поліссі вважалося, що якщо хтось відійшов за світи таким чином, таким образом, то дощ не піде 40 днів. Згідно з поліськими повір'ями, нечистих тих, що відійшли в засвіти, ховали поза кладовищами в місцях, де рідко бувають люди, зазвичай на роздоріжжях. Наприклад, їх не ховали на звичайних могилах, а відвозили вбік, в місця на розстанях, як було у Феневичах. Вірили, що для того, щоб викликати дощ, таких от, які самі собі вкоротили віку, ховали на перехрестях доріг, як розповідали у Варовичах. Місця кінчини або поховання таких людей часто обвивали гілками, клали палички, камінці або солому, і це було своєрідним оберегом, щоб відокремити нечисте місце від живих. На 1 червня 2025 року припадає шостий місячний день, який триває в умовах зростаючого місяця. Такий час в народній традиції східних слов'ян вважався сприятливим і часто називався молодим, новим, на зрості, тобто таким, що несе силу, розвиток і добре начало. Саме на такі дні припадали добрі сни, активація здоров'я, енергії та позитивних змін в житті. Вірили, що всі справи, початі в цей період, особливо якщо він припадає на перший понеділок чи неділю після молодика, мають шанс на добрий розвиток. Для тих, хто замислюється про зміну іміджу, стрижка саме цього дня вважається вдалою. Волосся буде йти в ріст, а разом із ним і доля. На зростаючому місяці, коли вже минуло 3 дні від його появи, знімається табу на важливі починання. Тоді було доречно не тільки підстригатися, а й садити рослини, починати нові справи або навіть переїжджати.
Сни, які сняться на такому місяці, за традиційними уявленнями, мають пророчий характер. Особливо, якщо людина спить на правому боці, тоді сон вважався правдивим. На зростаючому місяці сни можуть розкривати підказки про майбутнє, вказувати на зміни або нагадування про щось важливе. Дійсно, на молодику перші 3 дні вони не вважаються сприятливими. Можливо, це йде в розріз з якимись іншими уявленнями, але саме в українській традиції, в українських народних звичаях, це з етнографічних джерел інформація, ці перші дні після молодика вони несприятливі, а вже потім починається найсприятливіший взагалі період у всьому місяці місячному. Що не можна робити сьогодні? Народна етика приписувала на початку літа дотримуватися певних заборон, щоб не накликати невдачу на весь сезон. Не можна плакати, журитися, згадувати лихе 1 червня. Вірили, що хто сумуватиме цього дня, той все літо проживе в зневірі та смутку. Забороняється лаятися і сваритися. Родинні чвари в день початку літа могли притягти сварки на довгий час. Негативні думки і конфлікти слід відкласти, щоб літо минуло щасливо. Особливо остерігалися рубати дерева чи різати зелень в цей день. Не коси трави, не ламай гілки на початку літа, то й гроза обійде стороною, так казали в українському народі. Тому рвати зілля з корінням, топтати траву, ламати гілля 1 червня суворо забороняється. Дозволяються сьогодні лише легкі роботи по господарству та завершення посівних справ, якщо конче необхідно, ну взагалі це треба було зробити ще до Вознесіння. Я сподіваюся, що ми всі з вами це все встигли. 1 червня на День святого Устина чоловікам варто тримати себе в руках і не з'ясовувати стосунки з коханою. Колись вірили, що сварка в цей день може зачепити саме чоловічу силу, і буквально, і в переносному сенсі. А жінкам і дівчатам у вівторок варто бути особливо уважними до слів малознайомих залицяльників. В народі казали, на Юстина правдою виявиться лише половина. Тож навіть найприємніші компліменти можуть приховувати зовсім інші наміри. А ще краще після заходу сонця залишатися вдома. За переказами, саме цього дня нечиста сила здатна з'явитися в подобі красеня і завести людину туди, звідки не повертаються. 1 червня 2025 року – це в нас неділя, м'ясниці все ще тривають, і в цей день дозволено їсти м'ясо, птицю, ковбаси, сало, молочні продукти, яйця. Це добра нагода приготувати ситний обід перед Петровим постом. Ну, до нього ще далеко, але тим не менш не так вже й далеко. Бачите, скільки тут залишилось то днів, вже небагато. Можна печеню приготувати, тушковане м'ясо з овочами, бульйон або щось традиційне для родини. Можна додати свіжу зелень і сезонні овочі. Посту немає, ще раз нагадаю, тож обмежень в їжі цього дня так само немає.
1 червня за новим церковним календарем День Ангела святкують Харитон, а також Василь, Гаврило, Денис, Давид, Павло і Віра. Цього дня хочеться привітати всіх іменинників зі святом, їхніх ангелів, побажати щасливої життєвої дороги, що веде крізь любов, злагоду і добрі справи. Хочеться побажати кожному з вас здоров'я, тепла, що зігріває душу в будь-яку погоду, і надійної підтримки від рідних людей. Нехай кожен новий день дарує світлі миті, нові сили та віру в краще. А небесні покровителі хай щодня оберігають від тривог, ведуть через труднощі і благословляють на добро. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Дійсно, безпосередньо в саму святу неділеньку, ну будь-яка неділенька у нашого українського народу вважається святим днем. І дуже великий гріх, насправді, в неділю працювати. От ви знову скажете <laughs> мені, коли ж працювати, якщо сьогодні не можна. Ну, бачите, сьогодні багато перепон для того, щоб попрацювати як слід. Тому, будь ласочка, давайте вже триматися до завтрашнього дня. І завтра. Завтра так само молодий місяць у нас буде рости. На зростаючому місяці будь-які починання, незважаючи на те, що завтра буде понеділок, завтра буде новий понеділок. Це дуже важливий день. Він трапляється, виходить, що раз на 4 понеділки, тільки на зростаючому цьому місяці, в першій квартирі місяця. Це є новий понеділок, так він називається. І в цей новий понеділок якраз дуже добре, незважаючи на те, що зазвичай по понеділках ми нові справи не починаємо, але саме в новий понеділок обов'язково треба розпочати якусь добру справу, яка вам принесе користь, суспільству, можливо, принесе користь, ну і взагалі, яка, може, задоволення вам якесь принесе. Так що давайте зустрічатися завтра. Завтра дуже детально поговоримо саме про цей день і про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд, за цікавість до українських традицій. Слава Україні! Бережіть себе, будьте здорові і до зустрічі завтра.